Без надзвичайних ситуацій та обстрілів ніч на Нікопольщині минула спокійно, жодної атаки ворога не зафіксовано. Проте владці наголошують, останнім часом окупанти б'ють по району з дронів, скидають снаряди як вдень, так і вночі. Людей закликають не нехтувати тривогами. Тероризували Нікопольщину окупанти протягом понеділка. На Марганець та райцентр скерували безпілотники. Унаслідок постраждав п'ятдесятиоднорічний чоловік, його ушпиталили. Ворог потрощив заклад освіти, приватний будинок і дві автівки. У понеділок на Нікопольщину приїздив президент Володимир Зеленський. Він обговорив із керівниками області та району наслідки терористичних атак росіян та інші проблеми жителів.
Зважаючи на те, що Нікопольщина такий у нас регіон, але сорок одна тисяча внутрішньо переміщених осіб. І періодично їздять, ну, додому повертаються, повертаються обратно.
Боляче було дивитись на те, що Росія зробила із нашим Марганцем, із нашим Нікополем, але наші воїни, кожен, кожна, хто зараз на, на передових позиціях, точно знають, що їм потрібно, щоб відтискати ворога з нашої землі.
І про допомогу з тилу Нікополь передав нашим захисникам на передову п'ять нових генераторів. Усі пристрої працюють на різних видах палива. Це для того, щоб ними могли користуватися за будь-яких умов, пояснюють у мерії. Придбали обладнання коштом міського бюджету.